Всім привіт, друзі, з вами MrFlezziYT. Вже 10 година. Фу. Фу. Бле. Ви чуєте цей запах? Вонючий. Реально, 10 година, а я тільки проснувся. Хот-доги. Чого вони воняють? Фу. Що книжки воняють? Я не можу на вулицю вийти. Там воняє. Сильно. Що там таке? У мене вікна закриті. Да, закриті. Воно ще сильні. Тут за верстаком вікно у нас, да? Да. Дайте перевірю. Фу, як воно воняє. Фігня, це, воно воняє. Так, а в мене десь був противогаз. Давайте хоча б колу візьмемо. А чом би ні? О, тактика! Виходимо. Яка смачна кола. Яка смачна кола. Тільки я не в кінотеатрі. Цей запах прекрасний. Що це таке? Там що, радіація, нам фігня, ми здохли. Та поїзд, ти мені не заважаєш. Так. Тачка, це не сигналь. Дайте поїдемо. Ну чого в мене заглохло? Ну прекрасно, у мене тачка заглохла. Так. Тут не воняє. Що це так? Добрий день.
О, здорово, Flezzi!
Жителю Стів? Що ти тут робиш?
Та ми тут знайшли блоки і хочемо з них побудувати дом.
А вас це не бентежить, що вони радіаційні?
Та ні, вони красиві, ти подивись на їх дизайн.
Ні, я пас. Я ще спать піду. <laughs> До побачення. Воно воняє, капець. В коментарях напишіть, скільки раз нам сказав воняє. От з колою краще ходить. Оця дирка там, де нічого нема. Погнали, погнали. Го, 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 го.
Так, я поки посплю. Нет, ну поспав до 10 години. Пів вже. Сьома, ну прекрасно. Але я посплю, сильно спати хочу. Не дивлячись на те, що я прокинувся десь. Добрий день, новий день. А, забув, він не добрий. 8 година, ну добре. Виходимо з колою, бо ми. Воно. Бистріше, бистріше, біжимо до них. Валим, валим. Що воно так воняє? Я чуть не помираю.
Та не бентежся ти! Просто допоможи.
Ні, я пас, я не хочу це робити. Зато та вишка не воняє. Що?
Це таке. Я навіть в нос буду говорити. Поносити просто повинен.
Помни. Ні, це фігня. Ну, житель Стіви, ну зупиниться. Да, у нас житель Стіви зараз. Зайду в дім якийсь. Лавочки посажу. Служба по радіації. Алло, добрий день!
Добрий день, служба радіації вас зустрічає.
Сьогодні чогось в нашому селі, село Flezzi, якась фігня. Тут, короче, вам скажу, жителі Стіви побудували дім з радіаційних блоків.
Добре, а ви знаєте, як ці блоки з'явилися?
Ні, ми не знаємо. Ми, типу, я типу встав, воняє щось і, типу, побачив це.
А коли вони з'явилися, спитайте в них.
Добре, зараз питаю. Так, друзі. Жителі Стіви! Коли з'явилося?
Та ми не знаємо, сьогодні зранку.
Алло, алло, сказали сьогодні зранку. О, ні! О, ні, о, ні, о, ні.
Вас що? А чому ви кричите одні? Та я не знаю, що це таке просто.
Ай, нос болить. О, що це таке?
Це таке спеціальне блоки, які завезли бандити. Бо вони недавно, ви ж знаєте про вибух станції Магратова? Магратова?
Магратово?
Ну так.
Так вони взорвали і вивезли з них блоки. І ось вона із-за цього взорвалася.
А, зрозумів.
Краще вам до них не причіпати.
Вам тут сказати кое-що, вони вже їх чіпляли і з них будують.
О, ні, срочно їх закрити.
Добре, добре, до побачення. Ой, друзі, ви це чули? Давайте візьмемо блоки. А закривати у них перед. О, кстати, до речі. Хороша ідея. Так, нам. Хороша ідея. Нам би зараз знайти оце запалювач. І. Відійди!
Ні, ми будуємо, ти не бачиш?
Ну, будь ласка. А! Хі.
Що ти наробив? Що ти наробив? Ти знущаєшся?
Хі. Блін. Дайте вони тут постоять, я поки зажигалом зроблю. О, почекайте. О, все. О, друзі, це, коротше, нова механіка. А воно може. Валить! А! Валим, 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 валим. На геліки. О! Де воно? Блин, блинчик. А, оце не зламає.
Я тут.
Добрий день, добрий день. Я тут, коротше, зламав, але чогось рама не ламається.
Так їх неможливо. Їх спробувати кайлом.
Добре. Добре, зараз спробую. Так, друзі. Це вже приходиться всі межі. Я ще. Блін. Мені зарплату понизять за те, що я не був сьогодні на городах. Ладно, це не важно, це не важно. Важно те, що я зараз кайло дістану. Давайте спробуємо, якщо воно зло зробить. Будь ласка, скажи, що. Ну, будь ласочка, будь ласонька. Так, і яким чином ви живі? Ладно, це не важно. Ламається, фух. Цікаво, чого воно ТНТ не ламається?
Угу, ламаємо. Ах, я скільки буду ламати? Ну, ви знущаєтесь. Давай швидше. Я хочу додому, друзі, я зараз повернусь, коли зламаю. Ой, ну наконец-то останній блок. Все! Я зламав? Алло, добрий день, я зламав.
Та ви що нам дзвоните, в нас інші? Добре, що робити?
Ну добре, що мені робити?
Ми проїдемо через 2 хвилини. Ладно, 2 години чекайте.
Ой, ну це ви знущаєтесь. Ой. Ой, я поки почекаю.
2,000 years later.
Тун, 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 тун. Друзі, я не знаю, скільки мені ще чекати. Будемо чекати. Вже пройшло 2000 років. Ладно, ще 2000 пройде.
2,000 years later.
Що це таке? Міліція? О, друзі, приїхали, приїхали. Добрий день, добрий день.
Добрий день, це ви?
Так, це я. А, ви вже тут все огородили? Так, срочно, що мені робити? Ви поки йдіть, ми розберемось. Добре, до побачення. Ну, не до побачення. З вами я був MrFlezziYT. Та всім до побачення. Зараз ошибочка вилетить.